Вітаю на уроці навчання грамоти, читання. Працюємо на цьому уроці з буквариками, сторінка 6-6. Будемо вчити з вами звуки дз, дзі, які позначаються за допомогою буквосполучень букви Д та З. Будемо відпрацьовувати правильну вимову цих звуків та читати вірш Анатолія Загрудного, який називається «Дзвіночки». Послухайте, будь ласка, вірш, і коли будете у слові чути звук дз або дзі, плещемо в долоні. Кукурудза на городі дивувалась своїй вроді, в дзеркало дивилася, дуже чепурилася. Кукурудза на городі дивувалась своїй вроді, милувалась дуже-дуже, наче в дзеркало, калюжу. Білі зуби, коса довгенька та сукня гарна, зелененька. У слові кукурудза та у слові дзеркало ми з вами чули звук дз. Правильно вимовляємо звуки дз, дзі у словах. Дзига, дзига, гудзики, гудзики, гедзь, гедзь, родзинка, родзинка, ку, ку, ру, дза. Буквосполучення ДЗ на письмі ми пишемо дві букви, але вони позначають один звук. Звук дз твердий та пом'якшений звук дзі. Складаємо звукову схему до слова. Перше слово – це у нас дзвоники. Бачимо дві букви, буква Д, буква З, але вони позначають один твердий приголосний дз. Далі приголосний В твердий, О голосний, Н твердий приголосний, И голосний, К твердий приголосний, И голосний. У слові кукурудза перший звук К твердий приголосний, У голосний, К твердий приголосний, У голосний, Р твердий приголосний, У голосний. Знову бачимо дві букви Д, З, Але пам'ятаємо, що вони позначають всього один звук дз та голосний А. Якщо ви звернули увагу, то звуків у слові менше, ніж букв. Чому? Тому що букви Д, З разом, якщо вони стоять поруч, тримаються за ручки, позначають один звук. Як одним словом можна назвати дзвіночки та кукуруза? Так, це рослини. Допоможіть дзвіночкам прочитати склади. Читаємо або на екрані, або в підручнику на сторінці 66, 6, 6 в буквариках. Дза, дзо, дзу, дзе, дзи. Ще раз прочитайте самостійно. Гарно впорались, рухаємося далі. Читаємо слова, правильно вимовляючи звук дз. Дзвін, дзвінок, дзвінкий, дзвіночки. Самостійно прочитайте ще раз цей стовпчик слів. Зверніть увагу, що перша частинка в усіх слів повторюється, вона блакитна. Змінюється тільки друга частина слова. Читаємо разом другий стовпчик. Дзвінко, дзвоник, дзвенить, задзвенить. Ще раз прочитайте, будь ласка, самостійно. Переходимо до третього стовпчика. Дзига, гудзик, дзеркало, ку, ку, ру, дза. І знову прочитайте самостійно третій стовпчик. 4 слова.
І ланцюжок слів. Гедзь, дзьоб, дзюдо, дзюрчить. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам значення першого слова? Це така комаха, яка дуже боляче жалить, і вона є ворогом великої худоби. Коней, корів, бичків, віслючків та й людей так само. Дзьоб – частина тіла пташки. Дзюдо – це вид єдиноборств, можна сказати, що це спорт. Дзюрчить – це коли водичка, це в джерелі дзюрчить вода. Назвіть, будь ласка, слово. Гладка, блискуча, скляна чи металева поверхня, що точно відображає предмети, які перед нею знаходяться. Що може бути гладким, блискучим і зробленим зі скла? Чи металева поверхня, що точно відображає, тобто повторює предмет, який перед нею знаходиться. Так, це люстерко або дзеркало. Невеликий предмет, найчастіше круглої форми, що пришивають на одяг для застібки чи прикраси. Їх може бути дуже багато, вони можуть бути маленькими і різної-різної форми та кольору. Це гудзики, правильно. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Що ви бачите на цій ілюстрації? Комашку коника та квітки дзвоники. Прослухайте, будь ласка, вірш «Дзвіночки». Анатолій Загрудний. Дзень-зелень, дзвенять дзвіночки, дзень-зелень, дзень-зелень. Дзвін дзвенить дзвінким струмочком цілий день. Дзень-зелень. Поставте відео на паузу або з підручника сторінка 6-6, або з екрану прочитайте самостійно вірш. Назвіть слова, що містять буквосполучення «дз» у цьому вірші. Дзень-зелень, дзвенить, дзвіночок, дзвінким. Так. І складаємо слово. Перше слово дзвенить, так. Дзюркіт, дзюркотить водичка. Та дзюдо, вид спорту. А я вам дякую за увагу і до нових зустрічей!